Добрий день, діти! У нас урок літературного читання. Сьогодні будемо досліджувати текст та висловлювати власну думку. Познайомимось із твором «Бабуся Ввічливість». Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть нас в Україні, здоровенькі були. Попрацюємо зі скоромовкою, щоб налаштувати наші ротики для читання. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Тепер спробуйте ви. Для початку чітко, а потім пришвидшуючись з кожним разом. За необхідності поставте відео на паузу. Давайте перевіримо ваше домашнє завдання. Який текст ми читали? Молодці, як лопату вчили працювати. І що ж було казкового в цьому творі? Ви абсолютно праві. Лопата сама працювати не може. Для цього їй потрібні людські зусилля. Також я готова прослухати ваші твори на тему «Як я допомагаю вдома». Продовжуємо наш урок. Чи знаєте ви, що таке ввічливі слова та коли їх вживають? Що ж, ви цілком праві. Ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє уважність, люб'язність і чемність. Тож давайте познайомимось із казкою, яка називається «Бабуся Ввічливість». Жили собі на світі двоє дітей – хлопчик Петрик і дівчинка Наталочка. Діти ходили в одну школу, навчалися в одному класі. Дівчинка була вихованою, а хлопчик завжди пустував. Одного разу діти пішли в ліс по гриби. Сталося так, що вони заблукали. Хотіли вийти з лісу, але все було марно. Діти блукали по лісі і побачили хатку, у якій жила бабуся Ввічливість. Вони попросили її показати дорогу, щоб вийти з лісу. Але бабуся сказала, що звідси може вийти тільки той, хто знає слова ввічливості. Наталочка зраділа, бо вона знала таких слів дуже багато. А Петрик засмутився, бо він ніколи їх раніше не вживав.
Дівчинка була доброю і навчила Петрика чарівних слів. Діти разом попросили бабусю: «Вельмишановна бабусенько, ми вас дуже просимо, будь ласка, покажіть нам дорогу з лісу». Бабуся Ввічливість показала дітям дорогу, ще й гостинців дала, грибів та ягід. Діти повернулися додому, де їх чекали батьки. Після цієї пригоди Петрик став добре навчатися і завжди говорив: «Вибачте, будь ласка, дуже прошу, дякую». Бабуся Ввічливість живе й досі в лісі, допомагає всім, хто цього потребує, але тільки за однієї умови. Якої саме, напевне, ви вже здогадалися. Відпочинемо, та потім маю до вас декілька питань. Відпочили, тож, про що йдеться у казці? Про дітей, які загубились в лісі, так? Вони дружили, проте дівчинка була яка? Вихована, а хлопчик пустотливий.
Дівчинку звали Наталочка, а хлопчика Петрик. В яку ситуацію вони потрапили? Вони не змогли вийти з лісу. Чи могло таке статися насправді? Так, звичайно. А якою ви уявляєте собі бабусю ввічливість? Що це має бути за бабуся? Вона живе у лісі, так. Вона старенька, але, мабуть, дуже розсудлива, оскільки хоче навчити дітей, щоб вони були ввічливими, не лише вона. Чи використовуєте ви слова ввічливості? Звичайно. Щодня ми користуємось цими словами. Коли прокинулись, коли хочемо комусь подякувати за якусь ситуацію, за допомогу, коли лягаємо спати або прощаємось, також кажемо слова ввічливості. Тож, давайте доберемо до кожного з поданих висловів схожі за значенням. Доброго ранку, вітаю, привіт, до зустрічі, побачимось, гарних снів, добраніч, можна сказати, солодких снів, молодці, перепрошую, вибачте, прошу пробачення, щиро вдячний, дякую. Давайте поглянемо з вами на фото. Хто тут з ким спілкується? Спілкуються між собою діти. Так. І хлопчик, мабуть, з мамою спілкується в неї на руках, так? На екрані у нас. У підручнику трошечки інші малюночки. Але давайте подумаємо, що це за ситуація. Діти зустрілись у школі, діти грали між собою та спілкування мами з дитиною. Тож, які слова могли використати тут діти? Коли хлопчик з мамою, ми бачимо, можливо, він, якщо це піжама, так він міг би казати або доброго ранку, або добраніч. Діти в школі вітаються. Привіт, добрий день, добрий ранок. Можливо, хтось когось просить про допомогу, наприклад, підкажи мені домашнє завдання, так? Або чи не прийдеш ти сьогодні до нас в гості? Я був би дуже радий. Каже, так, дякую, звичайно, прийду. Дякую за запрошення.
Молодці. Ваше домашнє завдання – прочитати виразно текст на сторіночці 54-55. Оцініть вашу роботу на уроці за допомогою цеглинок. Я вам дякую, на все добре, до побачення!